Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні в районі обіду Путін несподівано екстрено зібрав радбез, на якому раптово обговорили питання участі Росії в побудові багатополярного світу. Начебто Росії уже хтось пропонує ділити геополітичні зони впливу у світі. Цікаво, що Путін виступив з промовою перед початком засідання, цю промову показали пропагандисти.
Сегодня два вопроса. Один касается текущих вопросов в сфере безопасности, а второй о нашем участии в строительстве многополярного мира.
Однак основним доповідачем на засіданні Радбезу Р Ф сьогоднішньому екстреному був Лавров, якого Кремль декілька тижнів приховував, його не було на засіданнях Радбезу, також його не було на саміті Великої Двадцятки в Африці, а зараз Кремль його вирішив дістати. Нагадаю, що восени минулого року Лавров влаштував скандал. Він почав вимагати від державного секретаря США Рубіо, що президент США виконав так звані домовленості на Алясці, і що публічно заявив, що Україна має віддати території Донеччину окупантам. Після чого почався скандал, Кремль все списав на Лаврова, що це його ініціатива, Кремль вмив руки Путін, і зараз, що цікаво, Лаврова таки Кремль дістав. І саме Лавров був основним доповідачем. Щодо того, чому сьогодні Путін вирішив екстрено зібрати Радбез, тут є декілька причин. Як сьогодні це одна з головних тем російських ЗМІ, з'явилось повідомлення, заява від Пєскова, головного речника Путіна, що Путін отримав від США запрошення війти в Раду миру щодо Гази. Пєсков заявив, що поки Росія думає, вивчає це питання, однак одразу виникає питання навздогін, а як щодо мільярда доларів? Адже вчора ЗМІ написали, що ті країни, які будуть постійними членами при Раді миру, яку очолює Трамп, мають заплатити по мільярду доларів. Мільярд доларів на три роки. Трамп все рівно все вирішує, постійні члени Ради миру мають право голосу, однак вирішальне право голосу за президентом Сполучених Штатів Америки. Сьогодні пропагандисти цитують заяви з Державної думи про те, що плани США створити Раду миру для України викликають мало довіри. Крім того, є заяви з Ради Федерації, що Трамп хоче все монетизувати. Тому яке рішення прийме Кремль? Це питання ще поки не закрите. Однак, зважаючи, наприклад, на такі новини, що Угорщина увійшла до складу Ради миру Трампа для Гази, що Орбан знайшов мільярд доларів. Також російські пропагандисти пишуть, що президент Казахстану Токаєв прийняв запрошення Трампа увійти в Раду миру щодо Гази, і він щиро подякував президенту США за те, що запросили. Тому, звісно, країни будуть приєднуватися. Очікуємо на рішення Кремля. І дуже цікаво буде спостерігати, чи виділить Москва мільярд доларів за те, щоб мати право голосу. Хоча це право голосу відносно умовне, тому що все вирішує президент Сполучених Штатів Америки.
Друга причина, чому сьогодні Путін зібрав екстрено Радбез, і про це також пишуть активно пропагандисти, і, до речі, навіть не просто пишуть, сьогодні стартанув форум в Давосі, економічний форум у Швейцарії, і на Росії його назвали знаковим. І пропагандисти зазначають, цитуючи політолога Дудакова, що українські лобісти знову будуть намагатися протиснути позицію Сполучених Штатів Америки. І тут ще важливий момент. Не дивлячись на те, що ще два дні тому пропагандисти писали, я показував у випусках ці новини, що представники Р Ф не запрошені на цей форум. Тим не менш, сьогодні з'явилось повідомлення, що стало відомо про зустріч Дмитрієва з американською делегацією в Давосі. Американські ЗМІ, видання Axios пишуть, що Дмитрієв двадцятого січня, тобто завтра, зустрінеться з Віткофом і Кушнером, тобто перемовини. І тут навздогін я додам, що вчора були перемовини між Україною і США в Майамі. І як вчора повідомив Умєров, очільник нашої української делегації, що в Майамі українська та американська делегація обговорили економічний розвиток та безпекові гарантії, і що перемовини з американцями продовжаться у Давосі. І тут виявляється, що до цих перемовин підключиться і Дмитрієв. Сам Дмитрієв сьогодні гучно заявив, що сьогодні пишеться історія, також він почав кричати про так звану швидку капітуляцію Є С. І загалом російські пропагандисти дуже розраховують на те, що вдасться президенту США дотиснути Європу, перетворити Європу на васала, і таким чином Москва розраховує, що вона посилить свій геополітичний вплив. Є заяви від російських пропагандистів, наприклад, від Караганова, так званого експерта, що Європа недалека і агресивна, і її потрібно покарати і прибрати з карти. Ось такі заяви лунають, причому це не просто заява Караганова російським ЗМІ, а це в інтерв'ю американському журналісту Карлсону, Такеру Карлсону. Тобто такі заяви лунають з Кремля. Дуже сподіваються, що Європа втратить свій вплив, і тоді Москва буде вирішувати зі США щодо завершення російсько-української війни і буде вимагати капітуляції України. Щодо заяв Дмитрієва, то більше він заяв не робив. Однак російські аналітики пишуть, що питання майбутнього України буде вирішуватись не в Давосі, а на полі бою. Щодо поля бою, я поговорю у наступному випуску більш детальніше, тому що вчора ввечері з'явилось інтерв'ю головнокомандувача З С У Сирського в виданні ел бе ю ей, і про це ми поговоримо більш детальніше уже у вечірньому випуску. Стосовно заяв від президента США і загалом інформації. Сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, наприклад, Радіо Свобода, що Трамп направив прем'єр-міністру Норвегії лист, в якому пов'язав питання Гренландії з тим, що йому не присудили премію миру. Не дали мені премію миру, ось тепер маєте проблему Гренландії. Більше того, Трамп заявив, що більше не зобов'язаний думати про мир, тому що він не отримав Нобелівську премію миру.
Загалом, щодо емоцій Трампа стосовно Нобелівської премії миру, це зрозуміло. Однак, насправді, ситуація в іншому. Трамп будує новий світовий порядок. Трамп хоче ділити Арктику, і щодо Арктики йому потрібна Гренландія, а також потрібна Канада. Лунає заяви з адміністрації президента США про те, що Європа слабка, там підтвердили плани щодо захоплення Гренландії, є заява від Бессента. ЗМІ пишуть, що Трамп у приватних розмовах посилює критику Канади за її нездатність протидіяти Р Ф і Китаю. І, до речі, сьогодні Трамп вкотре накинувся на Данію, звинувачуючи її в тому, що вона не може протистояти Р Ф. Щодо Гренландії і тарифного шантажу Трампа, нагадаю, що позавчора президент США анонсував мита проти восьми країн Європи за те, що вони виступають проти анексії Гренландії Штатами. З першого лютого десять відсотків мита, з першого червня, якщо вони не погодяться, двадцять п'ять відсотків. То сьогодні російські пропагандисти пишуть, що президент США руйнує світовий економічний порядок. Дійсно, Трамп руйнує світовий економічний порядок, і навіть його погрози б'ють, б'ють по Європі. Сьогодні американське агентство Bloomberg пише, що акції європейських автовиробників впали після того, як президент США пригрозив знову підвищити тарифи через протистояння навколо Гренландії. І загалом щодо ситуації, то Європа готує відповідь, і відповідь тут буде подвійною, тому що з одного боку видання «Політіко» пише, що погрози Трампа щодо Гренландії підштовхують Європу до розлучення з Америкою. Є повідомлення, що країни Європи планують створити новий військовий альянс на противагу НАТО, до якого також можуть включити і Україну. Те, що Європа створить свій військовий альянс, це було б дуже добре, і, звісно, без України ніяк. І це, звісно, сигнал для президента США і адміністрації. І з іншого боку, це те, що Європейський Союз може запровадити контрмита проти США на суму дев'яносто три мільярди доларів. Щодо контрмит, поки немає деталей щодо чого, яких товарів, можливо, послуг, очікуємо новин. Однак уже є повідомлення в міжнародних ЗМІ, у виданні «Фінансовий час», що Європа готує відповідь. І ще важливий момент – це те, що самі американці, американське суспільство не підтримують такі ідеї Трампа щодо Гренландії. Є дані соцопитувань, які опублікував телеканал ес бі сі News, що вісімдесят шість відсотків американців не схвалюють ідею використання військової сили для захоплення Гренландії, а лише тридцять відсотків підтримали б купівлю острова за федеральні кошти. Тобто більшість американців проти того, щоб купувати Гренландію, а абсолютна більшість проти того, щоб задіювати військові сили. Ось такі настрої у США, і, безумовно, Трамп має це враховувати, республіканська партія. Скоро проміжні вибори в Конгрес, тому спостерігаємо за розвитком подій. Важливо, що сьогодні російські пропагандисти з сумом повідомляють про те, що не вдалося окупантам повністю погасити українську енергетику. Вони пишуть, що енергетика України тримається майже виключно завдяки атомним електростанціям.
І що потужність АЕС в Україні складає близько семи і восьми гігават. І щодо наших АЕС, вчора була заява від президента України Зеленського, також позавчора він говорив, що окупанти готують удари по певних об'єктах енергетики. Також було попередження від нашого ГУРу. Україна про це повідомила американців, і зараз окупанти поки наші АЕС не чіпають. Тим не менш, вони продовжують займатися терором. Сьогодні і міжнародні ЗМІ пишуть, що сили РФ атакували енергетичну інфраструктуру України в кількох регіонах. На жаль, є наслідки. Зараз ситуація важка. Важливо, що приймаються оперативно рішення. Є заява від Шмигаля, першого віце-прем'єр-міністра, міністра енергетики, про те, що відключення стануть коротшими. Він розкрив план дій для Укренерго. Загалом Шмигаль, і про це я говорив в попередніх випусках, він дуже досвідчений менеджер, добрий управлінець, і добре, що він очолив Міністерство енергетики, тому що він наведе порядок, будуть приймати швидкі рішення. Щодо швидких рішень, то сьогодні уряд зобов'язав державні компанії забезпечити імпорт електроенергії. п'ятдесят відсотків, не менше п'ятдесят відсотків від загального споживання електроенергії має бути імпортованою. Це стосується таких компаній, як Укрзалізниця, НАК «Нафтогаз» та інші, причому терміново, вже сьогоднішнього дня. Також Шмигаль повідомив, що Україна активізує розбудову лінії електропередач ЛЕПів на схід держави, тому що окупанти намагаються відрізати схід від заходу. Зараз приймаються також важливі і управлінські рішення щодо прискорення введення в експлуатацію різних генеруючих установок та іншого. Вчора була заява від Буданова, очільника Офісу президента України, що Італія надасть Україні партію опалювального обладнання. Очікуємо обладнання від Італії, наші енергетики працюють, понад п'ятдесят шість тисяч наших енергетиків, вони зараз працюють в цілодобовому режимі. Причому, наприклад, щодо столиці, то з регіонів України багато енергетиків поїхали в Київ і там також працюють, щоб покращити ситуацію. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші ЗМІ повідомляють, що Вищий антикорупційний суд розглядає арешт майна Тимошенко, проводить засідання в закритому режимі. Сьогодні суд взяв паузу і завтра засідання продовжиться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.